Друзі, під дощ досить непогано рветься трава, тому я і вирішив цим зайнятися з декількох причин. По-перше, естетично, по-друге, краще прогріватиметься коренева в ті хвилинки, коли сонечко вийде. Ну і по-третє, досить непогано видно пагони, які відбивають від коріння. Бо це старий ряд, і він вимерз і взимку, і при зворотних заморозках. На деяких е, формах і сортах я бачу, досить непогано починає відбивати коренева система пагони знизу. З них я буду формувати нові рукави. Ну, поки хай усе росте так, як росте. Тому що от на деяких формах, ну от на цій також видно, що три там пагона відбиває коренева система. А от кеша, наприклад, тут коренева нічого не відбиває. Тут відбиває трошки на багаторічній деревині пагони, а от знизу не відбиває. Тому поки що я все залишаю як є, для того, щоб бачити той пагінець, якщо він буде відбивати, щоб його захистити і так далі, щоб переформувати тоді рукави, сформувати вже на наступний рік, отримати якийсь урожай. Ці всі кущі, які здаються мертвими, я не чіпаю, хай вони собі повисять, може ще десь щось відіб'є, може десь ще якась брунька прокинеться та якась гронка буде, яка буде не зайвою. А коренева нехай собі працює. Якщо вона побачить, що вона досить потужна, їй треба ще щось, то вона почне відбивати. Відіб'є знизу гарні пагони на наступний рік, там, то оці старі повирізаю, це вже буду пізніше показувати. Це раз, що роблю, а два, зараз наріжу дроту і буду пробувати виховувати ці молоді кущики і, власне, ті кущі, які у мене будуть в тунельному укритті, відбивають також з кореня там пагони. Буду пробувати їх виховувати таким чином, щоб вони росли максимально горизонтально, для того, щоб їх було максимально зручно вкривати взимку. Зараз непоганий час для цього, тому що дощі ідуть, все на дворі сиро, сира деревина, і вона досить непогано гнеться.